Ну і начнем з тривожних новостей. Ну, але це не я так кажу, це Скабєєва так каже, бо щось відбувається сьогодні на території Російської Федерації. І ось там почали заявляти і губернатори різних областей, і Скабєєва вже в своєму ефірі про тривожні новості. Давайте послухаємо, а далі все детально вам розповім.
Ну и прямо сейчас максимально тревожные новости. Ждем официальных подтверждений. Тем не менее, огромное количество сообщений появляются и в телеграм-каналах, появляется в том числе видео свидетельство ужаса, который прямо сейчас разворачивается на границе с Белгородской областью. Ожесточенный бой с украинской Д Р Г на границе с Белгородской области. Это деревня Дроновка. С обеих сторон привлечена военная техника. Возможно, со стороны Украины в диверсионной атаке принимает участие танк. Опять-таки говорю «возможно», потому что новостей, сообщений э, много, но верифицированных Министерством обороны Российской Федерации данных до сих пор нет. Мы давайте с вами дождемся, чтобы быть точнее и не сеять панику. В небе замечены несколько Б П Л А. И с одной стороны, и с другой, с российской, с вражеской в том числе, работает система П В О. Еще раз повторю, информация появляется в интернете, в интернете же появляются первые видеокадры, но мы ждем информации от Минобороны. И давайте мы на фронт перенесемся.
Максимально тривожні новості. Так от, що відбувається на території так званої Російської Федерації? Бійці Руського добровольчого корпуса знову провели е, рейд на території Росії. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі, і цього разу вони завітали до Білгородської області. І як доказ перебування на території країни-агресора, добровольці навіть оприлюднили кадри, що вони в нічний час перебувають біля знаку е, з назвою російського населеного пункту.
Бойцы эр дэ ка снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
Ну, так само бійці Російського добровольчого корпусу провели ще один рейд і до Брянської області Російської Федерації. Там вже сьогодні зранку і повітряні тривоги лунали, і повідомлення про евакуацію. Ну, одним словом, як каже Скабєєва, тривожно.
Ну что же, эр дэ ка снова на родине. Мы дома. Время борьбы за свободу России настало.
Потім в мережі сьогодні зранку почалось розноситися це відео і повідомлення про те, що дійсно Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода, вони зайшли на територію Російської Федерації, почали навіть писати про те, що, можливо, контрнаступ почався з тієї території, з якої ніхто не очікував. І ось показують перші результати цього заходу російських добровольців до Білгородщини. І знищено на кадрах, ви бачите, прикордонний пункт. Ну і е, так само у Легіоні Свобода Росії почали натякати, що теж вони сьогодні перебувають на території Російської Федерації. Ось бачите, вони оприлюднили про те, аби місцеві мешканці е, не вдавалися до спротиву, аби вони були е, завжди забезпечені і були, е, зберегли своє життя і йшли до укриттів, тобто, щоб вони ось так евакуювалися. Ну, але я додам трішки інформації з приводу ось цього Легіону Свобода Росії, що це Російський легіон Збройних сил України. Він ще сформований у березні двадцять другого року для захисту України від російського вторгнення, входить до Інтернаціонального легіону Т Р О України і складається він саме із російських добровольців. Тобто це люди, це громадяни Російської Федерації, це люди, які перейшли на бік України і вони воюють проти російської агресії, проти режиму Путіна. І солдати ці е, Легіону Свобода також записали і звернення до росіян. Давайте послухаємо.
Мы такие же россияне, как и вы. Мы такие же люди, как и вы. Мы хотим, чтобы наши дети росли в мире и были свободными людьми, чтобы они могли путешествовать, учиться и просто были счастливы в свободной стране. Но этому нет места в современной путинской России, прогнившей насквозь от коррупции, вранья, цензуры, ограничений свобод и репрессий. В той России, где жизнь человека значит меньше, чем кошелек чиновника. В той России, где прокладывают отдельную железную дорогу в резиденцию бункерного деда, вместо того, чтобы отремонтировать дороги в регионах. В диктаторской стране, где за призывы к миру детей разлучают с родителями, а подросткам дают пожизненные сроки. Но диктатуре Кремля пришло время положить конец. Спасибо всем тем, кто поддерживает нас, кто отправляет нам донаты и курит там, где надо. Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Россия будет свободной.
Ну, ось так, бійці Легіону Свободи закликають росіян курити там, де потрібно, і не чинити спротив своєму ж населенню, тим, хто прийде їх звільняти від путінського режиму. Ну, але ж російські джерела масової інформації сьогодні просто вибухнули і почали повідомляти про начебто там українську Д Р Г, про якісь, про якусь бійню, про вибухи, про атаку дронами. Ну, взагалі все, що тільки можна сьогодні відбувається там, і вони пишуть, що невідомі сили накривають артилерією точки в районі населених пунктів Новобудівка, Перша Козинка, Безіменно, Добре, Глотове та Головчини. І це територія Росії. Також в прикордонних з Україною районах помічили озброєні підрозділи, ймовірно, російських антипутінських добровольців, і також ось танки, які начебто навіть заїхали на територію Російської Федерації. Ну а тим часом місцеві мешканці прикордонних з Україною регіонів показали в мережі заклики, які почали лунати у них із радіо, заклики до евакуації.
Жители города Белгород, призываем вас немедленно эвакуироваться.
Значит, сел в машину, завелся, включил радио и охуел.
Оставаться в городе небезопасно.
Слушайте, что говорят.
Белгород станет свободным. Повторяю, жители города Белгород, призываем вас немедленно эвакуироваться. Оставаться в городе небезопасно. Белгород станет свободным.
Насправді жодної офіційної інформації з приводу того, що там відбувається на даний момент, немає. Це все поширюють і телеграм-канали, і от, зокрема, телеграм-канали ось цих добровольчих корпусів російських. І, ну, але те, що на Росії тривожно, це підтверджують, ось ми з вами вже послухали Скабєєву, і також ще одна пропагандистка, всім відома, Боброїдка Симоньян. Вона написала у своєму телеграм-каналі, що «Пожалуйста, если не знаете точно, что происходит в Белгородской области, не пишите о том, что происходит в Белгородской области или где-либо еще». Тож, можливо, не тільки в Білгородській області щось відбувається, якщо Симоньян пише, що где-либо еще. Але ем, я також закликаю, мабуть, місцевих жителів Білгорода, Брянської області не повідомляти про переміщення техніки Збройних сил України. Краще перейти до укриття і перебувати там. Ще раз закликаю усіх бути обережними. Уже ці бійці, солдати, які зверталися до росіян, вони заявили, що вони не б'ють по цивільних будинках, не знищують цивільну інфраструктуру. Тому тут потрібно подбати поки що за себе і подбати про своє майбутнє, тому що ось е, з такими мотивами, мабуть, прийшли ці підрозділи, аби звільнити територію Російської Федерації від путінського режиму. Але чиновники на Білгородщині не проігнорували цей факт. Вони зібралися сьогодні на засідання. Губернатор Гладков почав заявляти, що нічого критичного немає. Нічого, що там вже навіть пишуть, що прикордонники загинули, ну, тобто, ну, нічого страшного немає, він говорить, але каже, що тривожні вісті із воїнської часті таки надходять, тому що почали повідомляти дійсно про а, ліквідованих прикордонників Р Ф і те, що вони намагалися чинити якийсь опір, і тому сталося так, як, в принципі, і могло статися. А ще з приводу історії з Білгородською та Брянською областями, сьогодні мапа Deep State оновилася оперативно. І ось нині зараз ця територія перебуває у сірій зоні. Ну, будемо, звісно, стежити за інформацією, будемо оновля... оновлювати також карту, дивитися. Але те, що дійсно на території Б Н Р тривожна і не тільки, мабуть, там, це факт, тому що Почали вони розповідати не лише про ці території Російської Федерації, але і кажуть, що тепер ціль так званої спецоперації, яку оголошував Путін, що вона тепер зовсім інша. Не денацифікація, не демілітаризація, що там ще було, десатанізація гарантій безпеки для Росії. Ось тепер про що вони говорять, кажуть, що головна ціль – це не допустити обстрілу території Російської Федерації. Нещодавно про це заявив Пєсков. Він дійсно, ЗМІ у нього про це запитували, і він от говорить, що спецоперація буде продовжуватися до того, допоки ж е, не буде, не припиняться обстріли території Російської Федерації. А мені просто цікаво, як вони хотіли, що розв'язати війну, війна буде йти лише на територію України і ніякі там, не знаю, безпілотники невідомі, літальні апарати долітати на територію Р Ф не будуть. Ні, такого, звісно, не буде, тому що війну, яку розв'язала Росія, вона обов'язково перейде і на їхню територію, якщо вони е, зараз не виведуть свої війська із нашої території. Ну і тим часом Скабєєва продовжує е, тривожні новості розповідати своєму глибинному народу. От дійсно, у неї таке уже улюблене слово, це і тривожно. Все, що не відбувається, все тривожно. І вона почала прямо говорити про кожний конкретний регіон Російської Федерації, про тимчасово окуповані території України, про те, що там відбувається, а, про те, що наші військові там знищують склади з боєприпасами, підривають залізну дорогу, щоб не можна було постачати озброєння і також особовий склад. Так от, і вона вийшла і говорить, нам тепер потрібно відсовувати кордони. Послухайте.
Теперь новости очень тревожные. За сутки в России произошло сразу четыре теракта. В Крыму, неподалеку от села Чистенькое, рядом с Симферополем, мощный взрыв на железной дороге. Кадры на ваших экранах, грохот отчетливо слышали даже в окрестных селах. Вероятно, под полотно заложили самодельное взрывное устройство. Несколько вагонов частично разворотило, а под рельсами образовалась огромная воронка. По предварительным данным, пострадавших нет. Не дают житья железным дорогам и в Казани. Там неизвестные подожгли сразу четыре релейных шкафа. Из-за инцидента пришлось задержать пять грузовых составов. Террористов ищут. В Курской области ВСУ сбросили бомбу на физкультурно почему-то оздоровительный комплекс. Там же дрон сбросил снаряд на ка пэ пэ «Суджа». Двое пограничников получили осколочное ранение, им уже оказали всю помощь. Ну а днем ранее ВСУ, внимание, из танка обстреляли южные окраины хутора Старой Волоконовского района Белгородской области. Для этого они подогнали танк впервые к украинскому селу прямо на границе и выпустили впервые двенадцать снарядов. Еще раз, из танка обстреляли Россию. Провокация обошлась без последствий, разрушений и погибших нет, но делать нам с этим что-то действительно нужно, в том числе отгонять, отодвигать линию фронта на границе и с Белгородской, и с Брянской, и Курской области.
Ну, ось просила отодвігати лінію фронту, то вона зараз і отодвігається, тому що як хотіли Київ за три дні, то зараз, мені здається, Київ швидше дійде до Російської Федерації. Ну, але ви помітили дійсно, як змінюються дискусії на російському телебаченні, де вони вже не говорять про якісь там можливі успіхи і не так навіть про Бахмут розповідають, який вони начебто взяли, а от про те, що їм там усім тривожно. Друзі, і ось повідомляють про те, що російські війська обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Голова ОВА повідомив, що поранено двох жінок, їх госпіталізували в місті, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Це, звісно, очікувана реакція цих терористів. Тож, будь ласка, Харків, Куп'янськ – це прикордонні міста із Білгородською е, Народною Республікою. Тож, друзі, будь ласка, будьте обережними, перебувайте в укриттях і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.